Рош ха-Шана, Рош ха-Шана,
Початок нового року для євреїв – це час для міркувань, молитов та духовного оновлення. За традицією, в цей день пригадують історію створення Всесвіту, переосмислюють увесь прожитий рік та будують плани на майбутнє. Присутній на святі міський голова Сергій Одарич також зазначив, що йому є про що прозвітуватися перед єврейською громадою. За цей рік, каже Сергій Одарич, вдалося налагодити співпрацю з багатьма ізраїльськими містами. Незабаром візьмуть старт і перші проекти.
Уже перші проекти найближчими місяцями почнуть втілюватись на базі Черкаського водоканалу. Будемо використовувати ізраїльські технології для покращення якості водопостачання в місті, для зменшення затрат.
Утім, на цьому співпраця не завершиться.
Хотілося б, щоб кожного року ця співпраця збільшувалася, поглиблювалася і охоплювалася більше і більше різних напрямків.
Приємною новиною для єврейської громади стала обіцянка мера вже з наступного року фінансувати єврейські школи з міського бюджету.
Ми покладемо край у цій дискримінації, коли комунальні заклади отримують фінансування, а приватні школи такого фінансування з міського бюджету не отримують. І з 1 січня наступного року фінансування буде однакове.
Духовний наставник Дов Аксельрод висловив сподівання, що незабаром у місті з'явиться своя синагога.
Я думаю, что мы не хуже жителей Кривой Рог, Днепродзержинск, Днепропетровск, Харьков, Запорожье, которые и другие города Украины, которые уже имеют своя синагога. И дай Бог, что получила скоро проект, что мы построили уже наконец-то новая синагога и община-центр в городе Черкасы.
Молитовний дім, каже Сергій Одарич, у Черкасах обов'язково з'явиться.
Я переконаний, що за наступні 4 роки вона має бути вже закінчена.
Крім цього, вже в наступному році до 70-ї річниці Голокосту у місті за підтримки міського голови та керівника комунального підприємства «Дирекція парків» з'являться меморіальні знаки. Головний рабин міста та області Дов Аксельрод привітав міську єврейську громаду зі святом, а команді Одарича побажав і надалі працювати злагоджено та продуктивно.
Друзьям и все ваши люди, которые вы вместе с ними компании и все, что находится с вами, что было благополучно, и что все было хорошо.
Наостанок голова міської об'єднаної єврейської громади Давид Летичевський подарував Сергію Одаричу круглу халу на знак здоров'я та достатку.
Мы хотим в честь Нового года сделать вам этот маленький подарок и наш еврейский календарь на 5731 год.
Юлія Доброскок, Володимир Мельник, ВІККА Новини.